Друзі, усім привіт! Ви на каналі Філософія Спорту. Мене звати Олександр Степанов і сьогодні хочу з вами поділитися дуже крутим тренуванням. Його можна використовувати замість тренувань як альтернатива тренажерному залі або просто у повсякденному житті на свіжому повітрі, оскільки це тренування потребує лише перекладини, а також брусів. Чим підтверджується його ефективність? Його ефективність полягає в тому, що воно швидке і прокачується весь верх тіла, а саме це біцепс, широчайші, трицепс і грудні м'язи, також передні дельти. Тренування буде складатися з двох вправ, це буде підтягування на перекладині, а також віджимання на брусях. Також я ставлю обмеження у часі, використовую застосунок на своєму телефоні, виставляю таймер, одна хвилина роботи. тридцять секунд я виконую вправу, інших тридцять секунд я відпочиваю. Коли починається нова хвилина, я знову ж таки виконую вправу, залишок хвилини я відпочиваю. Таких буде десять серій з п'яти підтягувань на перекладині, а також п'яти віджимань на брусях. Для того, щоб ви швидше поняли, в чому саме фішка цього тренування, я продемонструю на собі. Я обрав е, ну, для себе, напевно, порівняно високий рівень е, кількості підтягувань та віджимання на брусів. Я буду старатися виконувати у підтягуваннях п'ятнадцять разів, а у віджиманнях двадцять. Ну що ж, будемо починати наше тренування. Використовую чудовий застосунок, який допомагає підраховувати кількість. Ну, будемо починати. Це тренування ефективне у тому, що воно допомагає збільшити силу рук, а також через те, що це м'язи-антагоністи, а саме наша спина та груди, забивається вся верхня частина тіла кров'ю, заливається, відбувається швидший обмін речовин. Виконав першу вправу підтягувань. Ви бачите актуальний таймер. Десятий, він же перший раунд. Зелений колір екрана – це робота, синій – це відпочинок. У мене є тридцять секунд часу відпочити перед тим, як почати віджимання на брусях. Кількість двадцять разів.
Перший круг доволі легко. Вже відчувається якесь мінімальне забиття у м'язах рук, саме в трицепсі, в біцепсі. Трішки від турніка широчайші. Ну, ви бачите, я встигаю швидше виконувати вправу, чим час. Закликаю і агітую вас виконувати також дане тренування, виставляти для себе ту кількість раундів або ту кількість, яку по силам буде для вас. Ви відчуєте весь смак цього тренування. Ви побачите, як ваші руки закисляються, як вони наповнюються кров'ю, а також все інше. Що ж, починаємо. Знову п'ятнадцять разів. Це вже третя вправа в нашому тренуванні. Тренування доволі швидке, але можна якісно пропрацювати всі м'язи. Це буде запорука вашої витривалості, сили. Це не просто сила, щоб щось робити важке, а це ваша функціональність. Ну що ж, наступна вправа буде знову бруси. Кількість знову ж двадцять разів. Приємні відчуття. Ще навіть не половина. Зроблено два кола по два рази на турніку та на брусях. Будемо продовжувати. Спочатку хотів пробувати робити турнік десять, бруся п'ятнадцять, але вирішив для глядачів трішки постаратися. Ну, таймер мені подає звукові сигнали.
Третій підхід на перекладині. Загальна кількість виконаних підтягувань становить сорок п'ять разів. Ну, навіть передпліччя вже починає забиватися. Інколи мені здається, що цими вправами можна наповнити м'язи кров-, кров'ю краще, ніж в тренажерному залі. Оскільки великий об'єм проводиться за тренування за короткий проміжок часу. В чому ще один плюс сплітового тренування, так це в тому, що воно дозволяє виконувати більшу кількість, оскільки після підтягування я роблю віджимання на брусях. Таким чином відпочиваю між підходами трішки довше. І аналогічно з брусами. Це ефективніше, краще, ніж зробити спочатку підтягування, а потім віджимання. Черговий підхід. Четвертий підхід підтягування вже важче, вже більше часу потребується на виконання вправи. Відповідно, менше часу відпочиваю між серіями. Пульс вже в такому доволі доброму темпі. По диханню, певно, це також помітно.
Вже менше хочеться говорити, розповідати, більше хочеться відновити дихання. В підтягуваннях, до речі, вже відчуваю, що відказ в м'язах дуже-дуже близько. І крайній круг ще по підхіду. Фу. Фу. п'ятнадцять. Всі тридцять секунд виконував підтягування. Важко, вже важче набагато. Ось і відпочинок доходить кінця. Навіть на кілька разів більше зробив. За ті рази, що зробив нечистими, вирішив повернутися і допрацювати. Застосунок показує, що ми завершили. Дякую за те, що були на каналі. Буду намагатися доносити до вас цікаві речі. Ви самі можете помітити, як я виглядав до тренування і наскільки кров прибула до м'язів і наскільки вони наповнені зараз. Тому пробуйте, Використовуйте у власних тренуваннях. Тут дуже гнучкий спосіб підлаштування під себе. Це або менша кількість виконування підтягувань або віджимань, або ж менша кількість серій. Також, що хотів додати, для тих початківців, які, які тільки починають виконувати дану вправу, можна альтернативні вправи виконувати. Замість віджимань на брусях це можуть бути віджимання від пола. Аналогічні м'язи задіюються: трицепс, грудні, дельти. Замість віджим... підтягування на перекладині можна виконувати австралійські підтягування. Не потрібно їх недооцінювати, вони також, також доволі чудово пропрацьовують м'язи, аналогічно як підтягування. Продемонструю, як це виглядає. Ставити ноги трошки вперед і ось таким чином. Також працюють, я це чудово відчуваю після проведеного тренування. Що ж, вам вдалих тренувань, гарних результатів, а також до зустрічі!